Вітаю вас на моєму каналі. Запечена картопля – це завжди смачно. Але сьогодні я покажу, як зробити її по-справжньому незабутньою. З хрумкою скоринкою, ніжною серединою та соковитою начинкою. Це простий рецепт, який захочеться готувати знову і знову. Беремо кілька великих картоплин, скільки зможете з'їсти, і ще одну. Добре вимиваємо їх. У глибоку миску солі і якихось спецій. Я додав суміш перців і приправу для овочів. Ллємо кілька ложок олії. Перекладаємо картоплю і купаємо її. Бульба має повністю покритися олією та спеціями. Для запікання беру таку велику форму. Картоплю викладаю на фольгу. Залишки спецій додаю також. Ще шматок фольги і загортаю, або ж можна загорнути кожну картоплю окремо. Кладемо пектися на годину при сто вісімдесят. Через тридцять хвилин картоплю можна буде перевернути. А тим часом підготую начинку. Взяв таких два копчених курячих стегна. Шкіру забираю. М'ясо відділяю від кісток і нарізаю. Натираємо сто - сто п'ятдесят грам сиру. Я взяв шматок моцарели і звичайного твердого сиру. Коли картопля запечеться, залишаємо трохи вистигнути, щоб можна було легко брати руками. Її розрізаємо навпіл. З допомогою ложки вибираємо серединку. Мають вийти такі собі човники. Надто багато забирати не треба, мають залишитися товсті стінки та дно. Всі ці залишки картоплі додаємо до м'яса та сиру. Кладемо двісті п'ятдесят грам сметани і перемішуємо. За бажанням можна ще й часничку. Сіль та перець за смаком, та не захоплюйтеся, так як сама картопля вже приправлена. І з гіркою викладаємо начинку у картопляні човники. А для гарного золотистого кольору зверху можна викласти трохи натертого сиру. Запікаємо ще двадцять хвилин при сто вісімдесят. Картопля вийшла дивовижна. Діліться враженнями у коментарях і не забудьте підтримати відео вподобайкою. Готуйте з любов'ю, смакуйте з насолодою.